Всім привіт, вітаю на каналі. Лайк, підписка, кому не шкода. Тема, тема зими. Безперебійний блок живлення, їх є багато. Що нового вийшло на ринок, а також що я придбав собі і яку систему поставив. Як знаємо, вони йдуть, ну, в основному правильно синусоїди від триста п'ятдесят ват і до безкінечності дванадцять вольт двісті двадцять. Але також зараз дуже популярні гібридні. Так, продовження відео. І ось продовження відео. Поставив собі таку систему, інверторний, гібридний інвертор на три кіловати. Бачимо фірму Mexx sun, якось так приблизно. По рекомендаціях, в кого вже був у користуваннях. І також до нього ось таку батарейку. Оскільки інвертор йде у мене три кіловати, зараз я покажу вам його параметри, то до нього батарейка тільки йде двадцятичотирьохвольтова. І ампераж, як ми знаємо, там вже можна брати скільки є грошей. По технічним характеристикам. Його технічні характеристики бачите ось на відео. Ну, фокусуйся. Чому я е, серед тих, що зараз на ринку пропонують, обрав ось цей, е, зараз я вам аргументую. І розкажу мінуси і плюси. Дякую Артурові за те, що він все мені гарно під'єднав, розв'язав, зробив безпеку, е, змонтував сонячні панелі, бо я підключив до нього шість сонячних панелей по п'ятсот п'ятдесят ват. Ось. І, скажімо, обрав його, тому що мені відігравала дуже важливу роль ціна. Ціна такої системи в районі двадцять вісім тисяч гривень. Це от самого інвертора. Мені абсолютно все повністю обійшлося в районі дві тисячі вісімсот доларів. Хтось скаже, що це дуже велика сума, але без неї мені зимою, минулої зими було дуже важко. Пояснюю, чому і чому я саме це все от змонтував, зробив. Ну, звичайно, не своїми руками, а хлопці мені це все поставили. Е, так, три кіловати. Нормальний режим це два і п'ять, два кіловати. Він себе комфортно почуває при нагрузці такій. Але ми так повідключали лишні, скажімо, е, живлення від нього, елементи споживчі. І ми дійшли до п'ятсот п'ятдесят ват максимальної нагрузки. А інші це все наш запас. Батарейку до нього я взяв дванадцять, двадцять чотири вольта сто ампер. Це є, бачимо, зроблена вона така з літію залізофосфатних елементів. Плата заряду п'ятдесят ампер. Цей інвертор в нього по параметрах до вісімдесят ампер ток заряду. Ну, ми трошечки відсікли, поставили шістдесят ампер. Чому? Щоб він не надто швидко заряджав акумулятор. Ну і тут ще на акумуляторі стоїть плата, яка теж п'ятдесят амперна, вона не дасть більше ампераж заряду.
По всій логіці, якщо світла не стає, я використовую сонечко. Якщо сонечка недостатньо, я використовую батарейку. Як бачимо, ось намальована батарейка. Будемо так показувати. І якщо в мене п'ятсот ват споживання, то мені батарейки хватає на три години роботи. три, три з половиною. Поки вона нова, свіжа, десь так витягує. А, плюси. Плюси в тому, що цей інверторний, гібридний інвертор, він має декілька режимів. Зараз я буду переключати, буду показувати. Зараз він працює, я поставив в такому режимі, щоб працював від мережі, від панелей і від А К Б. Що це означає? Якщо не стає мережі, переходить на сонечко. Якщо не вистачає сонечка, підживлює акумулятором. Якщо сонечка в мене більше, чим, наприклад, потрібно, він заряджає акумулятор. А, але в мене в пріоритеті було поставити режим такий, щоб а, зараз не стає мережі, перейшло на сонечко, не стає сонечка, акумулятор. Тобто, щоб акумулятор не використовувати зараз в активному режимі. Бо тому що ми не знаємо, як може відбутися за дві години. Якщо за дві години, наприклад, не стане сонечка, або хмарки зайшли, або вечір прийшов, і не стало світло, а акумулятор вже наполовину розряджений, або вже практично там сорок відсотків, так його і вистачить вже тоді на дуже малий час. Для роботи офісної, комп'ютерів, принтера, там, сканера і такого іншого, в мене має бути заряджений акумулятор і завжди бути готовий до відключень. Також, як бачимо, в мене зараз одинадцята година дня. Так, ми бачимо частоту герци, ми бачимо двісті шістдесят п'ять вольт з сонячних панелей, нуль цілих шість десятих ампера і сто п'ятдесят сім ватт виробляє енергії від сонячних панелей. Споживання, дивимося на це табло. Тут в мене зараз буде двісті сімнадцять вольт, дев'ять відсотків нагрузки, триста дев'ятнадцять — триста двадцять ватт споживання. Тобто половину я беру від сонечка, половину беру від мережі. Скільки в мене згенерувало взагалі, там, наприклад, за весь період, це десять днів у мене вже він в користуванні. Зараз я включу, подивлюсь параметр. Де ж він є, де ж він є? тридцять один кіловат. Тобто, ну, це небагато, але мені для офісної техніки цілком хватає. Ці, чому три кіловати я обрав? Бо після трьох кіловат вже йдуть вони три з половиною, чотири, п'ять і вище, але сороковосьмивольтові. А це акумулятор вже коштує в два рази дорожче. Оскільки бюджет в мене був дуже стислий, то я старався взяти собі максимально більший інвертор двадцятичотирьохвольтовий. Е, класно тим, що ці інвертора, чи іншого виробника, чи цього виробника, вони йдуть на кіловат, півтора, йдуть дванадцятивольтовими акумуляторами підключеннями. Тобто це класно, бо тому що акумулятор, який в мене двадцять чотири вийшов сімсот доларів, то такий вийде триста п'ятдесят доларів. Е, хтось скаже там дорого, хтось скаже там таке інше. Акумулятор я замовляв в Одесі з нових елементів, з гарантією, і ніякі там не беушні елементи бралися, таке інше. Для мене це було важливо. А можна було акумулятор замовити на сто п'ятдесят доларів дешевше з БУ елементів, які там мають дев'яносто п'ять відсотків ще ємкості. Але, скажімо, я чогось побоявся, бо я БУ, це є БУ, і хто знає, як воно буде працювати. Е, нагадую моїм глядачам, канал створений для обговорення, та також, щоб кожен міг написати, поділитися враженням, заставити запитання. Хто має вже таку систему гібридну, будь ласка, напишіть, яка у вас марка і які недоліки і плюси. А також нашим глядачам, хто думає над цим, щоб поставити собі, йому буде легше оприділитися. Скажімо, форум, почитати маленький під відео, там тексти в чаті, це досить корисна інформацію, можна для себе черпанути. Так що гібридний інвертор три кіловати, шість панелей по п'ятсот п'ятдесят ват, і акумулятор у мене двадцять чотири вольта сто ампер. Мені поки що хватає акумулятора, якщо немає ні сонця, ні світла, три з половиною години. Якщо споживання в мене в середньому, до речі, от він споживає, щоб ви розуміли, тридцять п'ятдесят ват. Він не може менше бути, в нього холостий хід. Так що, якщо у вас немає сонця, немає мережі і нічого не включено, то в нього споживання буде від тридцяти до п'ятдесяти ват. Менше вони не беруть. Так що врахуйте це. Бо дехто, скажімо, можливо, і нічого не включив в нього, але він все одно буде розряджатися. Зробив безпеку, поставив автомати, ще один автомат додатковий поставив двох, скажімо, потоковий, тобто світло йде через нього, а назад не вертається. Тобто це в разі короткого замикання, підключення генератора і такого іншого. Тобто, щоб не згоріло все, то я поставив такий ще автомат. Дякую. Лайк, підписка з вас, кому було корисно. Всім дякую, гарного настрою.